Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Нас атакують, нас стріляють, нас вбивають. Але як би нам не було важко, ми віримо і підтримуємо один одного. В цьому допомагають нам країни-партнери. На знак підтримки до Макарівської громади приїжджали представники О О Н, Швеції, Данії, Норвегії, Німеччини, Польщі та США. Ми віримо, в нас вірять. Отже, ми переможемо. Кожен зруйнований громадський об'єкт, кожен будинок будуть відбудовані. В єдності сила. Разом ми переможемо. З Днем Незалежності, Україна!
Ми нашу славну Україну розвеселимо.